Добрий день. Всім привіт. Просили зняти огляд і розміри цієї рами універсальної навісної. Знайшов, я не пам'ятаю, в когось на каналі таку. Там до неї йде ще кріпиться, йде далі е, як його, каток. І ці грабельки йдуть, ну, пружини. То я собі тільки таку встиг зробити рамку. Це ще я підшліфовував, бо <clears throat> зробив трошки загрубе було. Е, так, з чого почнемо, з яких розмірів? Давайте загальна довжина триста п'ятдесят міліметрів. Висота п'ятдесят міліметрів. І товщина цього десять міліметрів. Таких дві штучки. По ширині вони разом тридцять міліметрів мають. Тут, як бачите, тридцять міліметрів. Так, далі. Висота самої ось цієї сцепки від цих сімнадцять, а, сто сімдесят міліметрів. Кажу сімнадцять. сто сімдесят міліметрів. Потім, потім, як ж тут? Тут вона має сорок п'ять. Є. Внутрішній розмір отворів цих двадцять один вийшов, так? Так, щось таке, двадцять один міліметр. Так, і так вийшло тридцять шість. тридцять шість міліметрів. Далі, давайте розміри оцього верхньої пластини, що зверху приварена. сто, сто десять міліметрів. Тут понизу п'ятдесят, поверху дев'яносто і тут тридцять. Ну і тут косина. Е, товщина його була скільки тут? П'ятерочка. п'ять міліметрів товщина цієї пластини і цей. Ну, а тут вже що було, то я що-небудь кусочком заварив. Далі нижня ця пластина.
дев'яносто на дев'яносто. Тут у нас, здається, оці, ага, сорок п'ять, той п'ятдесят, той сорок п'ять, ну там вже плюс-мінус. Я вже не пам'ятаю, що як було варив. сорок п'ять. Ага, а тут п'ятдесят на висоту цей. Тут, по ідеї, теж має бути сорок п'ять. Ну, але то воно на швидкість не впливає, казав. Тут з'єднав такими кусочками он сорок чотири міліметри якісь, що було, щоб не різатися. Так, те є, те є. Основне те все це от. У мене навіть була, я вам зараз покажу, як я зварював. Бо я вон ще одна була, робив. Щось якось зварював. Це був е, кутник, здається. Ні, оце був кутник, а це я зварював е, з профільної труби. Я розрізав і зварював таку штуку. Ну, щось воно в мене не вийшло. Тут з кутника. Не пам'ятаю з якого. З якого тут кутника. Напевно, сорок п'ятий кутник вирізалося і робилося цей. Така штучка. Так, добре, їдемо далі. Е, ось ті, де буде вставлятися сама труба, якби. Зараз де вона є? Сама труба, щоб решта навіски чіплялася. Використав профільну трубу, було кусочок якраз п'ятдесят на п'ятдесят, але стінка в неї тільки три міліметри, здається, якщо там є три міліметри в тій. Ну, десь біля того. Трошки тонкувата. Щось мені вчора тільки приснилося, що я міг теж його зробити з кутника, щоб було плотніше. Напевно, я буду його таки переробляти. Бачите, бо тут великі зазори, виходить, труба має великий шат. Де ще кусочок є, нема вставити, показати, що то, як то. Не бачу. От є якась сорок на двадцять. Але щоб було зазор видно. З два міліметри там таких добрих. Ну і так виходить. А так би було би по міліметру, було б люкс, якби. Ну, вже як є, не знаю, чи воно вигне мені його, чи не вигне, я ще нею так і не працював. Щоб, бо ж не було ніякої навіски, оце зробив тільки ті підгортачі. Е, так, п'ятдесят на п'ятдесят, довжина сто тридцять міліметрів.
Ну, тут, як бачите, е, гайки просверлено, накручена різьба. Зробив так, приварював гайки і далі накручував різьбу, що була на профілі ще. Так, болти вроді дванадцять. Та, дванадцять болти. Зробив по центрі ще оці вушка. Як його ж показати? Бляха, трошки немає ваги. Робив вушка оці під самі, наприклад, от якби підгортач, чи буде лапа е, цей, е, ну, культиватор, ну, що там, хто там буде ставити, то підгортач не буде по центрі, ну то понятно. Тако. Тут що в нас було? Тоже кутник. Різав кутника. Кутник, кутник. п'ятдесятий кутник. п'ятдесятий кутник. А тут була в мене теж якісь, знайшов кусочки пластини, якісь були такі, якраз чітко сюди підходили. І в нас тут получився внутрішній розмір шістнадцять з половиною десь, ну, має бути, по ідеї, шістнадцять-сімнадцять, щось таке вийшло. І так, по довжині сорок п'ять сорок шість міліметрів. Отаке вушко вийшло. Там вже в кого як яка стойка, щоб, в принципі, і піджимається двома болтами теж. Раз, два. Ага, я не сказав вам розміру оцю відстань до початку цього, цього стояка. дев'яносто п'ять міліметрів. Тобто з цієї сторони до самого цього виходить майже щось, майже двісті, коротше, двісті три міліметри у мене тут. З тієї сторони, з тієї. Ага, тут дев'яносто сім, не дев'яносто п'ять. Ну, чогось так вийшло. <laughs> Не знаю, чого мені так вийшло. Ну, менше з тим. Ну, дев'яносто п'ять, а там з тієї решту, якщо якось так, не знаю. Те показав. І далі ще поробив вже ж отаких чотири штучки. Тоже вушка. З чого було, там сильно я не цей. Ну, та сама профільна труба нарізав по п'ять сантиметрів, ну, п'ятдесят міліметрів, п'ятдесят на п'ятдесят такі кубики. Тут те саме, що цей. Вон шістнадцять на сорок п'ять. Ну, такі. Якось так. Ви бачили там, якщо хто дивився, цей.
Профільна труба. Ну і тут вже як там якось тако. Якось воно так виходить. Ну, решта, вже хто там що придумає. На неї, я думаю, можна все кріпити вже таке остальне. Підгортачі, їжаки, лапи культиваторні, долота. Е, все. Ну, там, а далі я ще мав доробити, що теж хотів каток, щоб був, якби далі культиватор цілий був в зборі. Ну, але ще поки руки не дійшли, не знаю, чи треба буде. Так, ще б згадав, не показав отвори. Бачите, треба писати собі чорновика, щоб все зразу файно записати, показати. Так, що тут у нас перший отвір? Центр отвору двадцять три міліметри. Наступний п'ятдесят п'ять. Наступний вісімдесят сім. Так, і звідси, ну, по центрі самої стойки, що тут казати там. Такий двадцять два, двадцять два. Так, це є отвори і внутрішній діаметр. Внутрішній діаметр по цьому. Що у нас виходить? шістнадцять з половиною, сімнадцять в мене вийшло. А на сцепці На сцепці має там шістнадцять. Ну, якраз отвори, якраз люкс. Ну, в принципі, все. Товщина тут сорок. О, тут сорок три, <laughs> тут сорок два, треба ще буде трошки поправити. Видно, що вон тут вужче, ширше. Треба буде підшліфувати, щоб воно в сцепку мені добре заходило і дофарбувати буде. Ну, ось такий, друзі, получився огляд е- рами навісної, універсальної. Якось так. Для всяких приблуд до мотоблока нашого Мотор Січ. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, оставляйте ваші коментарі, вподобайочки і будемо знімати ще всякий цікавий контент. Все, всім дякую, всім па-па.